Сьогодні сьоме березня, співають жаби. Так тепло, що вони почали вже свої гульки. О, чуєте? Цей петух. Так тільки що співали. Вже так риби вон плавають. Сьогодні в нас знову спека. сьоме березня, знову літо. Фух, знову пекло. Плавають красотулі наші. Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні тако трошечки знімала там відео коротеньке, позліпляю. Зараз хочу показати вам, пам'ятаєте, я получила, отримала м, ці гілочки з інжиру і поставила воду, щоб вони вкорінялися. Ну, такі живці, да. Скажу, що вкорінили, воду поставила. Скажу, що вкорінення пройшло не дуже гарно. Виріс тільки один корінчик і пустив. Зараз покажу із усіх. Ось дивіться, бачите? Корінчики пустив тільки один. Це я зараз його посаджу в стаканчик. Всі останні. Таке нещастя, скажу. Ось такий, ну бачите, тільки калус попускали, це мочаю в корневін, в кореневін і саджаю в землю. Вирішила все-таки в землю посадити. Зараз покажу. Саджаю знову під пляшки. Зараз треба ще позаливати. А де я написала три. Ой, коротше. Саджаю під пляшки. Бачите, позасовувала так в землю, гляньте, які вони гілочки попускали гарні. Не всі, але позасовувала геть землю. Бачите, накриваю пляшками. Тут в мене є ще кілька без назви сорту були. І свої ще гілочки я, ну, можливо, знайду потім сорт, він такий коричневий в мене. Зараз ще хочу залити пляшки, погано втикаються. Принесу водички ще залью. Коротше кажучи, саджаю я все під пляшки. Бачите, на кожній пляшці понаписала номер, тут під пляшкою по одному номеру, щоб не путатись. І потім, щоб знати вже деякий сорт, щоб не чекати, поки він заплодоносить. Бо доведеться потім цілі дерева, да, викопувати, пересаджувати. А так саджаю. Надіюсь, що так він вкоріниться краще.
Так, ну поки ось все. Саджаю, коротше кажучи, ось таким скореневіном. Підписую, мочаю і саджаю в землю. Це у нас інжир. Не знаю, чи чути, як тріщать шишки. Я скільки днів ходжу, ніяк не могла зрозуміти, що воно тут ще думаю, чи голуби кубла ліплять. А це шишки розкриваються. Так цікаво. Якось ніколи не звертала уваги на це раніше. <laughs> Якби побачити це, як вони розкриваються. Це треба довго стояти, дивитися. Мабуть. Ох ти. Вже і вечір. Сьогодні проїхали туди-сюди, проздра... привітали е, то куму, то тітку, то лікарі, чоловік хворіє, та й до обіду прокаталися. Після обіду стружу тут вистругую все, бачите, витоптала як слон. Там вже той край повистругувала, ну завтрашнього дня вже почну обрізати все сухе. Буду потихеньку обрізати декоративні кущі. Буду, тому що буду живцювати, почну обрізати бузину, покажу. Друзі питали, як я формую трав'янистий гібіскус. Я вже відповідала, він не формується, він тому називається трав'янистий, тому що він відбирає, відмирає на зиму. Ось він, бачите, у нього повністю сухі гіляки стоять на зиму. От з завтрашнього дня починаю з двору обрізати, багато чого треба обрізати. Так, зараз йду різати гілочки. Вже вечір. Ну, там ще ввечері почитаю в кінці вірш. Зараз треба ще нарізати гілячок, щоб ввечері зробити з них живців. Так, там у мене ще в дворі квіти цвітуть. Ну, завтра буду обрізати і покажу. Фух. Ці бур'яни понаростали такі гарні. Чоловік сьогодні оті, що я гіляки пообрізала, лишила на дрова, чоловік сьогодні все перерубав, перевозив на купи, щоб воно висихало. Будуть якісь дрова.
Так, тут ще я живу. Бур'яну у нас всюди. Ну там вистругую на новій городі, тому що там саджала багато нових квіточок, то треба все повисапувати, щоб, щоб воно росло, щоб була сила, бо все-таки тільки садила. Так, пішла я. Наша компостна куча, треба заливати все, щоб все сухуще. Ой, роботи не знаю, за що братися. Вперед. Знаю, що робити, але що вперед це треба робити і те, і те, і те. Всі злаки досі не обрізані всі. Ну, вже, в принципі, лишилось тільки тут у нас в кінці городу. Злаки ще досі он стоять. Чоловік завтра на роботу йде. Так, ну, а я буду працювати завтра. Не буду ж я лежати. Так, ну поки все. Пішла я різати гілочки, потім ще покажу, що я наріжу ввечері. Так, потрошечки знімаю сьогодні. То того, то то он бузина порізала, пообрізала живці, а бузина ще не обрізана, треба обрізати. Ну, буду обрізати сухостій, дорі обріжу, наприклад, прийду, обріжу бузину трохи. Її то вже живцювати не треба, вже швидко. Раз, раз обрізала, обрізала, можливо, так один день. Пообрізаю всю зразу, покажу, як я формую всю бузину. Та й все. Дивлюся, вже, гляньте, вже розпускаються які броньки вже. Вже он прям, гляньте, яка махровенька, така не хоче наводитись. А я в рукавичках не хочу знімати. Так, все, пішла різати живці. І потім покажу. Так, що, друзі, на дворі ніч. Повечеряли, тепер займаюсь помідорами знову. Довожу їх до ума розсаду. Зараз покажу. Беремо ось стаканчик. Так, я перший просто перебру, щоб було легше. Бачите, стаканчик, ось отут оце біле. Це вже один п'ящик, вже, бачите, пихала пальці, зараз покажу. Оце тут, значить, у нас землі немає. Тут у нас повітря, бачите, ми робимо так от пальчиком. Отак от. Ну, до дна я не, не достану по-любому, тому тут, де ми пальчиком зробили таку дирочку, отут в ямочку, я насипаю ґрунт і знову насипала, і знову проштовхую його туди. Отак.
Ну і потім ще от по краям треба отак от, по всім краям треба пройтися теж отак от. Тому що земля вже просіла, добре просіла, вона вся промокла, просіла. І тепер отак от я ось дома довожу. Бачите, все. Ну тут трошечки-трошечки на дні лишилося, ну це вже не так страшно. Беремо другий стакан. От наче вчора гарно засипала землю, але все одно, бачите, що робиться? Це у нас тут всюди треба тако пропихувати. Пихувати, утрамбувати. І зараз ми це утрамбуємо. Так, на це треба час. Але ми це раз зробимо і все. І о, о, бачите, які дірки ось тут. Бачите? Зараз оце все. Ой, просипаю знову. Лишила ґрунт в хаті, був цілий день тепленький. Отак. О. Бачите, стаканчик вже чорний. І так от кожен-кожен стаканчик пройду, да, я ж кажу, це на це треба час. У мене ще на сьогодні ще живці на черзі, дивіться, от. І стакан повністю треба продавлювати. Тому що тут куплена земля, а вона така, знаєте, прямо воздушна-воздушна геть. О! Ну, якщо тут видно, прямо такі дірки он вийшли. Ну, бачите, скільки нема землі. От знову все позасипаю. І все. Поливати тепер їх скоро не треба, поки земля зовсім не підсохне. І е, так як у нас корінь аж на дні, то треба проливати добре. Я на дно постелила, на, на, на дно цього ящика постелила плівку, тому е, коли спішите, навіть можна просто налити на дно водичку, щоб воно з дна впитувало. Налили, воно через ці дірочки напитається вологи і все, і не треба оце цілитись у кожен-кожен стаканчик. Я це спеціально так роблю, от такі квіти саджаю. Ой, завтра, може, нарешті вже візьмуся, наберу в ці в палети землі. Та треба ще брати, сіяти вже квіти. Вже гіацинти вже сьогодні всі відвезли останні на продаж. Тепер в мене на вікна помідори. Ну і трошки насіннячка посіємо. До, до речі, зараз покажу квіточку, яку мені були прислали в подарунок. Я посадила в горщик. Вона була така малесенька, може, пам'ятаєте, з палетки. Навіть вже лободина виросла, яка гарна. Ось ще одна. Ще одна лобода. Гляньте, вже який гарненький. Ось ще в нас березень постоїть. Я думаю, що у квітні вже він у мене почне цвісти. Це, ось мені писали, це така ромашечка.
У мене колись вона росла аргірантимум, здається. Колись у мене були, колись я займалася цими однорічками, дуже багато в мене їх було, коли ще не було такий невеликий сад був, то займалася однорічками. Дивлюся на свої пальці, страшне. А ще тикати й тикати землі. Оце, оце закінчу з помідорами, потім займуся живцями. Потім покажу, що у мене з живцями ще вийде. І так, до десяти вечора є мені чим возитися. Знаєте, зараз стала така погода гарна, тепліше, і навіть якось сили звідкись появилося більше, і, і бажання більше з'явилося працювати. Так що буду працювати. І помідорчики свої, щоб були, і квіточки, щоб було чим донатити, допомагати нашим воїнам. Так, друзі, все. Я показала б, я думаю, от ви зрозуміли, як це все робиться. Всі стакани я вам показувати не буду, бо це буде дуже довге відео. Так, закінчу з помідорами, потім перейдемо на живці.
Закінчила обрізати зараз о пів на дев'яту. Все вже. Це у нас трошечки дейції, ось допоживцюю. Це в мене новий сорт, вона така махрова біла, дуже гарна. Потім треба шукати назву. А це у нас вейгела, вейгела пістряволисна. Це все, що я змогла нарізати. Кущ такий невеликий, у мене молодий, ну тому ось трошечки. Ну так, трошечки все одно нарізала. Завтра буду ой, висаджувати, втомилась вже за цілий день. Так, ну що вам скажу, друзі, що бажаю всім спокійної ночі. Дуже хочеться, щоб ніч була спокійна. Слава нашим зе ес у, все буде наша Україна.